Все, це вже не мій синочок. Коли шляхи не розходяться, ну це свідчить про те, що от доросла людина залишається ось такою маленькою дівчинкою, яка збирає всі іграшки, ляльки до себе і каже: не дам нікому. На шляху маленького навернення є моменти, в яких я не знаю, як діяти. Порадьте, будь ласка. Я заміжня, є чоловік і дитина. Є певна ситуація, а саме про батьків чоловіка. Ми жили три роки у його батьків, і мама чоловіка завжди намагалась мене виставити в поганому світлі. Говорила чоловіку, що я погана в усьому. І потім і його тато так поводився, я завжди мала вибачатися. Бажала нам розлучення і говорила, слава Богу, що ще немає дітей. Бог все бачить. Так, тут я зроблю паузу. На превеликий жаль, ситуація класична. Цю тему я в нас на Кредо і на вечірніх чаях, і в повних етерах, які йдуть наживо, і пізніше в тих фрагментах, які вирізуються на різні соцмережі, відповідав теж неодноразово. Деякі з цих фрагментів передивилося насправді дуже багато людей. На Тіктоці, здається, щось там мільйон триста тисяч чи щось таке. Дуже багато людей це питання цікавить. Чому? Бо для дуже багатьох людей ця проблема є насправді актуальною, на превеликий жаль. З чого ця проблема може виникати? Ну, насправді, причин може бути дуже багато. Одна з неочевидних причин, про яку ви тут зовсім не пишете, і я не знаю, яка у вас ситуація. Зараз ми просто з вами метикуємо, так? Це нерозрізана пуповина. Тобто дитина народжується, її пуповину відрізають, далі дитина вже харчується спершу молочком, мама вигодовлює, викормлює, дитинка підростає, і ця пуповина в духовному плані також має обірватися. Ми читаємо Святе Писання, постійно до нього повертаємося, до опису сотворення людини, де є такі слова. І тому-то полишає чоловік свого батька і матір, і пристає до своєї дружини, і стають вони одним тілом. Пристає чи приліплюється, тут можна по-різному. Але суть лишається суттю. Кожен мужчина, ну так само, як і кожна жінка, може стати мужчиною, відповідно жінкою, не тільки тоді, коли йому виповнюється певна кількість років. Не тільки тоді, коли він фізіологічно дозріває до того, щоб стати чоловіком, дружиною, мамою, так, народити дитину, виносити дитину. Це відбувається в тому числі на емоційному і духовному площинах. Тоді, коли чоловік розуміє, що він своїх батьків любить, шанує, це важливо. Жінка так само любить своїх батьків, шанує їх, але з ними прощається. І ця пуповина перерізається. Тобто, тато, мамо, вам доземний уклін, дякую, що народили, що виховали. Але тепер наші шляхи розходяться. Це не означає, що він їх не поважає. Це не означає, що він вже їх не любить. Чи вона так само, так? Бо це стосується і жінки, і чоловіка. Це означає, що ми вже прощаємося. Якщо я обрав цю жінку собі за дружину, це означає, що тепер це моя жінка. І про неї погано говорити чи погано до неї ставитися зась. Це означає, що ви мене не поважаєте як чоловіка, як мужчину, як того, хто зробив свій вибір. Це мій вибір. Вам цей вибір може не подобатися. Вам може не подобатися, як вона готує, як вона одягається, як вона причісується, як вона, не знаю, розмовляє там, ще якась інша річ. Це, але це не ваше діло вже. Це моя дружина. І я не дозволю вам її ображати. Тому великою мірою тут питання не тільки до ваших тестів, ну, там, до свекрухи, питання до чоловіка, до його дозрілості, до того, чи він готовий стати мужчиною. Ще раз, стати мужчиною – це не вміти запліднити жінку. Бо багато людей кажуть, що там, ось там чоловік чи жінка – це ось тоді, там, після фізіології. Ні, крім фізіології, в людини ще є духовна сфера, духовна складова. Це вміти відрізатися від своїх батьків. І так, для багатьох людей зрілість не наступає до самої старості. До самої старості людина не може ментально відірватися від думки своїх батьків. Постійно думає про них, постійно переживає, що скаже тато, що скаже мама. Звісно, цікаво, що скаже тато, і цікаво, що скаже мама. І, звісно, прекрасно і в ідеалі, коли є такі дозрілі, розумні, правильні, грамотні батьки, які виховують своїх дітей, а потім їх вміють відпустити. І навіть коли діти роблять щось неправильно, вони кажуть там, делікатно кажуть щось, мені здається, ти тут і тут помиляєшся, але це твоє життя, це твій вибір. І вміють до цього ставитися з повагою. І слава Богу, що таких батьків є багато. Але, на жаль, їх меншість. Тому що більшість батьків є абсолютно недозрілими людьми. Випадки набагато поглиблюються в проблему, прогресують тоді, коли, наприклад, це не у вашому випадку, бо у вашому випадку у вашої свекрухи є чоловік. Ця проблема прогресує тоді, коли жінка, наприклад, сама виховує дитину. Тоді їй дуже важко розрізати цю духовну пуповину, і тому, кого б не обрала собі її донька чи її син собі там за супутника життя майбутнього, цей вибір ніколи не буде хорошим, завжди буде не то. Тому що не хоче розпрощатися внутрішньо, зовнішньо, ця людина цього не прожила, вона не готова попрощатися цією думкою, що тепер моїм сином чи тепер моєю донькою буде займатися хтось інший, хтось інша. І тому завжди ця людина буде якась не така, неправильна, готує не так, прасує не так, їсть не так, дихає не так, все робить не так, все неправильно. Це виникає з недозрілості передусім. Далі це може виникати також з того, що дитина є сама. Коли дітей є кілька, навіть не дві, а кілька саме, то тоді для батьків відпущення своїх дітей є чимось набагато натуральнішим і простішим. Є одна дитина, ну добре, доцю, тебе любимо, шануємо, поважаємо, але ну, у нас є наступні дітки, ними теж треба зайнятися, їм теж треба вділити і часу, і серця, і уваги, і всього іншого. Ну, тепер ти вже маєш своє життя, ну, ти підросла, Ось, руці, нозі є, собі йди, працюй, заробляй, живи, вирощуй своїх діток. Ось, ми навіть з ними побачимося час від часу, це буде прекрасно. Але, ну, наші шляхи вже на цьому розходяться. Натомість, коли шляхи не розходяться, ну, це свідчить про те, що от доросла людина, доросла віком, але інфантильна духом, залишається ось такою маленькою дівчинкою, яка збирає всі іграшки, ляльки до себе і каже: не дам нікому, моє, нікому не дам. Ну, з такою дитинкою і гратися не цікаво, десь там в пісочку, а жити в дорослому житті з такою людиною навіть неможливо. Тому що така людина буде мати якісь нездорові відносини зі своїм сином чи своєю донькою. На превеликий жаль, проблема гігантська. Тобто, скільки я разів вже на цю тему говорив, і як делікатно я би не намагався цю проблематику представити, завжди приходять люди, які, звісно, всіх попередніх відео не дивилися і починають мене звинувачувати, що я там не шаную старших. Та шаную я старших. І молодших я так само шаную. Але всі мають право на своє життя. Тому питання в недозрілості передусім і в нерозірваності цієї пуповини. Тому що якщо не розірвати пуповину, не, не прийняти, не пережити того факту, що все, це вже не мій синочок, це вже тепер мужчина і чоловік цієї дружини. Я маю її поважати. Так само, як і мене, що, дай Боже, звісно, цього всім бажаю, поважала моя свекруха. Тому я не буду мститися тепер і переносити свій там гіпотетично негативний досвід, який міг бути, на жаль, і мстити тепер цій дитині. Ну, за віком вона як дитина, тому там часто кажуть діти мої там і так далі. Хтось може це робити з помсти, хтось може це робити з недозрілості, хтось може це робити з того, що просто людина не вміє жити своїм життям. Живе життям своїх дітей, живе життям своїх онуків, живе там багато чим іншим. Звісно, помогти і дітям, і онукам тоді, коли просять, тоді, коли є така у вас можливість, тому що тут є взаємне використання одного покоління іншим. Одні одних можуть по-різному використовувати. Ми це з вами на вечірніх чаях неодноразово і не один десяток разів навіть проговорювали. Так що це очевидно, це очевидно. Пішли далі. Ви жили три роки в його батьків. Дорогі молоді пари, якщо у вас є така можливість, і навіть якщо у вас немає такої можливості, то коли ви думаєте про заміжжя, про одруження, завжди йдіть жити окремо. Нехай це буде якась дуже тіснесенька, не знаю, однокімнатна, нехай це буде якісь дуже скромні обставини, але батьків любіть, шануйте, але з ними не сваріться, і краще уникайте тих проблем наперед. Не чекайте, поки ви поб'єте горшки, не чекайте, поки там ви неправильно на плиту поставите там грітися чайник, чи там неправильно зробите якийсь салат, чи зварите борщ. Не, не чекайте цих обставин. Просто от у гості прийдіть час від часу, а от разом все, от шлюб, одруження, йдете жити окремо. Так, ну ви три роки прожили в його батьків. Ну, звісно, за цих три роки ви могли вже і подружитися, і полюбитися, ну або посваритися, як у вашому випадку. На жаль, це надто довгий період часу.
Мама чоловіка завжди намагалась мене виставити в поганому світлі. Чому? Ну, тому що вона відчуває себе, що от ви її конкурентка. Не для того мама квіточку ростила, щоб прийшла тут якась там молода, виглядала якось не так, варила якось не так. Тут ще й тата підключила, ну, тобто видно, що, ну, на превеликий жаль, ну, хтось з них двох мав би сказати, що слухай, дай їм спокій, вони молоді, нехай собі там живуть, любляться, сваряться, працюють, живуть як хочуть, як знають. Це не наша справа. Те, що вона бажала вам розлучення, ну, це теж, ну, прояв максимального інфантилізму, тому що, ну, бажати синові розлучення, він точно одружувався для того, щоб розлучитися. Далі, слава Богу, що немає дітей. Приплітати Бога до цього, ну, є чимось не дуже гарним, я би сказав, навіть і богохульним, тому що для того і люди беруть шлюб, для того і одружуються, для того і сходяться, щоб мати дітей. Це прекрасно. Діти – це чудово. Це мене принижувало, та і як жінку теж. Коли я завагітніла і мала тиск із-за тих всіх сварок і наклепів, вона матами крила мене на все подвір'я мому чоловіку. Ну, можливо, ми маємо випадок якоїсь або істерії, або алкоголізму. Ми докладно не знаємо, в чому тут є проблема. Очевидно, що проблема в чомусь є. Якщо людина розмовляє матом, ну, значить, якась є духовна проблема. Можливо, вживає щось. Ну, але робить це вона при вашому чоловікові, тобто чоловік в цьому випадку мав би сказати щось на тему ротового отвору мами, що він мав би бути закритим, щось в тому роді мало би прозвучати. Ну, раз він це толерував, значить, або слабохарактерний, або хотів угодити вам обидвом, тобто і мамі, і вам. Ну, в даному випадку, коли чоловік одружується, то він повинен вже вгождати своїй дружині, а не своїй мамі. Якщо він не готовий цього зробити, значить йому ще рано женитися. Значить, він ще не готовий до подружнього зв'язку, просто-напросто, от і все. Я не витримала, бо вже мала там один викидень. Стосовно викидня, це, звісно, жахлива історія. Ми минулого вечірнього чаю на цю тему говорили, це дуже прикро і дуже сумно. Хай Господь вас втішить. Якщо в мами десь там звучали ці слова, що слава Богу, що дітей немає, тобто, ну, видно, що вона вам цих дітей не бажає. Зазвичай, коли мама є адекватною, тато є адекватним, то вони онуків хочуть. Це є абсолютно чимось таким природнім. Хотіти онуків, тішитися онуками, бавити тих онуків. І так воно повинно бути. І, звісно, є велика благодать, я підкреслюю, велика благодать, коли є батьки адекватними, коли є діти адекватними, тоді і батьки займаються дітками, онуками, тобто вже або і правнуками, бавлять їх, проводять з ними час. Це прекрасно, так повинно бути в здорових відносинах. І вирішила, що навіть якщо чоловік не хоче піти звідти, я мушу зберегти вагітність. Ну, звісно, берегти вагітність – це дуже важливо, і про це потрібно думати. Потрібно думати про свій фізичний стан, але потрібно думати і про свій моральний стан. Це важливо. Коли народився у нас син, Ми вже з Божою допомогою знайшли житло. Добре, але, ну, як ви бачите, вже пізно. Ну, пізно для тої дитини, яка була втрачена. Невідомо, чи, чи була це єдина причина, чи, чи саме це стало причиною, але в будь-якому разі ймовірність така досить велика. Так було багато ситуацій, і я розумію, що і я не завжди була, була права. Ви можете сто разів бути неправою, але в цьому випадку, якщо у вас є чоловік, то чоловік є у вас, а не у мами є син. Якщо в мами є син, значить мамин син не готовий стати чоловіком. Розумієте, в чому тут річ? Тобто те, що ви помічаєте якісь там свої помилки, можливо, якісь там слова, які там зайві сказали, це, звісно, добре, що ви це помічаєте, і цього робити більше не можна. І казати чогось образливого так само в сторону неадекватної цілком людини теж не можна. Ну, тобто, навіть якщо та людина неадекватна, ви адекватність зберігаєте, наскільки це можливо. Якщо ви помічаєте свої помилки, це добре. Але ще раз підкреслюю, тут помилка не у вас, помилка в синові, що він, напевно, недостатньо вас обстояв. Ймовірно, я не знаю. На хрестини ми запросили його батьків, і я завжди кажу, що не маю нічого проти його спілкування, бо це його мама і тато. Ну, кажете, видно одне, а думаєте, видно інше, як виникає з наступного тексту. Але коли вони захотіли недавно приїхати і зустрітись до нас в гості, я не можу собі нічого зробити своїми емоціями, я не маю довіри, і в мене починають спогади появлятись, і мені стає страшно не згрішити, чи то як я почуватимусь, коли з ними зустрінусь. Особливо тут, де є місце, де я почуваю себе безпечно. Правильно, ваш дім – це ваша безпека. Ви повинні себе почувати безпечно. Для цього є і дім для людини, щоб вона там себе почувала безпечно і комфортно. Тут є досить велика різниця. Побачитися і погостювати – це щось одне, чаю попили, до побачення. Ось, приїжджати надовше не треба. Чому? Ну, напевно, люди дозрілі, які нарубали дров і зробили якісь дурниці, повинні розуміти, що достатньо тієї, там, не знаю, годинки-півтори, чи, чи скільки вони там будуть той чай пити, і цього вже достатньо до побачення. Побачимося через рік, чи коли там. Ну, але для цього потрібно, щоб люди розуміли, що вони нарубали дров і зробили помилки. Якщо люди не розуміють своєї провини, то, звісно, вони готові в чужий, підкреслюю, дім ногами двері відчиняти і качати там свої права. Ви повинні дбати про свою безпеку, в тому числі про свій емоційний стан. І коли ви будете про це говорити чітко, ясно і зрозуміло ротом своєму чоловікові, то зробите правильно. Сваритися з ними не треба і створювати ще раз ситуації для створення якихось конфліктів також не потрібно. Я одночасно вже не розумію, що є більшим гріхом, що мому чоловіку складно, що я не можу прийти через себе, що не хочу в гості їх запрошувати, а навіщо ви маєте їх запрошувати в гості? Тобто, для чого ви повинні переходити через себе? Ще раз, побачитися з ними – це одне, Ну, наприклад, прийшли в гості, попили чаю, так, ну, хвилин сорок, півтори годинки, дві від сили. Ну, все, до побачення. Чи не буде мені погано, чи те я вчиню неправильно? Можливо, просте питання, бо я не привикла ні жалітись, ні набридати комусь. А ви набридайте і жалійтеся. Що значить жалітися? <laughs> Якщо ви будете це, не знаю, там, питатися в мене, чи в якогось іншого священика, чи запитувати, не знаю, на сповіді, чи... Ну, передусім, вам це треба вирішувати не з священиками, а вирішувати зі своїм чоловіком. Що значить жалітися? Це не жалітися, ну, вас ставлять в незручну ситуацію в вашому ж домі. Ви пережили три страшних роки. Навіщо вам повторювати цей досвід? Навіщо вам розколупувати старі рани, які, ймовірно, зажили? Поважати потрібно. Побачитися час від часу потрібно. Але якщо вам це створює дискомфорт, не потрібно робити цього довго. Ще раз, коли ви щось розповідаєте своєму чоловікові, ви йому не набридаєте. Ну, а кому вам тоді набридати? <laughs> Що це за подружжя таке, якщо дружина буде боятися розповісти про свої емоційні стани своєму чоловікові? Ви про що будете говорити з ним? Про Хемінгуея чи про Рене Декарта? Але я не знаю, як вже вчиняти, у мене ніби немає обіди, і я хочу, ніби він сам зустрівся з ними, без мене. Ну, це теж трошки дивно, того що за таких обставин, якби ви наражаєте його на те, що от його будуть налаштовувати проти вас і казати, ось не для того мама квіточку ростила, а чим вона тебе там годує, а вона безтолкова, негарна, недобра і так далі. Тобто теж не дуже ок. Ну, я не кажу, щоб ви забороняли йому, звісно, зустрічатися. Я кажу про те, що ці зустрічі можуть бути рідшими і можуть бути меншої тривалості часу. Я довіри не маю до них вже. Як мені бути? Серцем відчуваю, що я не така сильна духовно і розумію, що я би тим спасіння не зароблю. Так, це вже трошки інше питання. Але я не можу нічого зробити з тим відчуттям недовіри до цих людей. І мене доїдає, що це його батьки, і я почуваюся ще більш винною. А він себе як почуває при тому? Бо кожен чоловік цілком природньо має бажання захистити свою дружину, щоб вона почувала себе на своєму місці, на своєму місці дружини. А яке місце дружини? Правильно, перше після Господа Бога в чоловіка. Тому що саме чоловік на шлюбі каже, і я обіцяю тобі любов, вірність, подружню повагу і те, що не залишу тебе аж до смерті. А мамі він цього вже не обіцяє. Розумієте різницю? Тому тут питання не до вас, тут питання до вашого чоловіка. І питання до інших чоловіків, які гіпотетично можуть дивитися цей етер. Миру вам в серце, колись, що дай Боже, якщо вам вдасться, інколи ці рани загоюються, ви зможете бачитися з ними частіше, спілкуватися з ними без проблем. А так, то з усього серця усім людям, які збираються одружитися, вийти заміж, бажаю свекрух, свекрів, чоловіків та дружин з правильно розставленими ролями в сім'ї, які мають бути. Ще раз, для кожного чоловіка і дружини, якщо людина сімейна, першим має бути Господь Бог. Після Господа Бога має бути вже відповідно дружина або чоловік. Потім діти, Ну, а потім вже далі, вже, після них вже можуть йти всі інші родичі з татом і мамою включно. Але дружина після Господа Бога або чоловік після Господа Бога є на другому місці, одразу після Господа Бога. Пояснив? Пояснив. Всім добра, миру і радості.